Уапайрам, уапарайрам, уапайрам, уарарам, уапайрапайрам, пайрам, уапайрапайрарам. Сьогодні регіони виходять на парад, до п'ятої колони вступає старий млад, народу не бракує, ім'я йому Легіон, попереду крокує ударний батальйон. Рейхсканцлер Янукович, Гауляйтер Медведчук, Партайгеносе Добкін.
После точки города, после города точка стоит или запятая?
Точка.
Ген, я тебя прошу, да я буду текст читать, не у тебя спрашиваю.
Єфрейтор підрахуй, Партайгеносе Добкін, Єфрейтор підрахуй. Бомжі, наркомани, донські казаки, блатні маргінали та інші кізяки, під вартою тітушки бюджетників ведуть, поводирі незрячі показують їм путь. Рейхсканцлер Янукович, Гауляйтер Медведчук, Партайгеносе Добкін.
Сижу нормально?
Глаза только открой и все. Пошел.
Єфрейтор підрахуй, Партайгеносе Добкін, Єфрейтор підрахуй. Георгієвські ленти і красная звізда, вони не розуміють, що скоро їм хана. Сьогодні ці фашисти по вулицях повзуть, а завтра їх в Гаагу в теплушках повезуть. Рейхсканцлер Янукович, Гауляйтер Медведчук, Партайгеносе Добкін.
Немножко текст по-дебильному написан.
Єфрейтор підрахуй, Партайгеносе Добкін, Єфрейтор підрахуй.